Усім привіт, шановні! Вітаю вас на каналі. Нарешті я пофарбувала волосся. Така в мене фарба, одиничка, просто чорний. І я більше наважувалась це зробити, але я це зробила. Тому дивлюся, що трішки тут у мене є такий момент. І тіло нафарбувалося, не можу відмити, але нічого, з часом воно відмиється. Такий в мене окислювач і розводиться з фарбою в 1 до 1,5. 1,5 цього і фарби 1. І, до речі, хочу сказати, що дуже заощаджує кошти вдома фарбуватися, тому що за це я заплатила разом 214 гривень, і тут вистачить мені ще на 2 рази, тобто на 3 фарбування. І дівчата у мене запитували, я розумію, ви нещодавно на моєму каналі, стосовно догляду за обличчям. У мене небагато доглядових засобів, тому що ті, хто вже тривалий час мене дивляться, знають, що жоден крем для обличчя мені не підходить. Тому що який би я не купувала, який радив косметолог, і підбирала за типом шкіри. У мене враження, що щось зайве на обличчі і мені дуже хочеться його змити. Але чим я користуюсь? По-перше, це пінка для вмивання, український виробник, я купувала в Єві. Далі йде тонік, але, на жаль, він вже закінчується, там трішки його залишилося, але він мені нереально підходить. Шукала в інтернеті і немає в наявності, немає в наявності, повідомити, коли буде в наявності, тому буду чекати і ще я буду користуватися таким тоніком. І ще такий в мене тонік. Тут іде рисова пудра, він двохфазний для жирної шкіри обличчя. Далі у мене йде сиворотка для обличчя, це український виробник, я купувала в Єві. І така сиворотка з вітаміном С, це я купувала на Майкапі. І нарешті в мене з'явився крем, який подарувала мені Катюня. Я вже декілька разів на ніч користувалася, але хочу сказати, що зараз мені не дуже крема підходять.
А коли почнуться перші холоди, тоді на ніч я майже на кожну ніч буду їм користуватися. Ну і, звичайно, маска для обличчя зараз у мене з'явилася. Ну, це все подарунок Катюні. У мене запитували, де купувала, я не знаю, це Катя десь купувала. Можна зробити скріншот та пошукати, де є дешевше і в яких магазинах це є. Тому, будь ласка. І коли я згадую гель для масажу обличчя та шиї, це теж український виробник, я купувала на Мейкап. Можете зробити скріншот, український виробник. Коли згадаю, можу зробити. Чим мені він подобається? Тим, що коли починаєш робити масаж, дуже легко робити, але потім він втанув і можна наносити крем, сиворотку, як зазначив цей виробник. Тобто на день теж можна, але я роблю це на ніч. От. Мені дуже підійшов. Там ще є гель для вмивання, є сиворотка, є тонік і є крем. Ну, у мене це все є, тому я замовила лише гель для масажу обличчя. Якщо чесно, в мене більше всього засобів догляд для волосся. От. Ну, я про це вже казала, але такий парадокс є. Засіб для догляду за волоссям, <laughs> ніж для обличчя. Ну, так буває. Але знаєте, що я хочу сказати, що неважливо, який у вас доглядовий засіб для обличчя, хоча має сенс теж це. А важливо те, яка емоція у вас на обличчі. І мені колись це дуже допомогло. Мені дали одну пораду, щоб слідкувати за своїм обличчям. І якщо ти дивишся на цей день, на це життя похмуро, наприклад, все не подобається, а там танці, а там, ну, тобто, ви розумієте, да?
Ви бачите, якщо ти, незважаючи ні на що, маєш надію, маєш віру і відчуття, що все буде добре, і ти дивишся і помічаєш там квіти, там ще щось, і ти тримаєш своє обличчя, воно зовсім по-іншому виглядає. І потім м'язи звикають бути в такому положенні. І як би у вас на душі не було, але обличчя завжди буде виглядати файно. А зараз про головне, як важливо вірити в щось таке добре, і воно обов'язково здійсниться. Обов'язково. А я зібралася йти вже по справах, дивлюсь, водичка закінчилась питна. Подзвонила, замовила, вони кажуть, очікуйте. Можливо, зараз привезуть, а можливо, через деякий час, тому поки залишаюся вдома. І знаєте, про що хочу вам сказати? Декілька відео по тому, ви пам'ятаєте, я казала, я не металева, і пояснювала це чому. Сьогодні зранку я прочитала коментар під цим відео. Я не хочу про нього нічого казати, і ви не пишіть, тому що мене це зовсім не зачепило. Але коли я прочитала цей коментар, я зрозуміла, що мені байдуже, що хто про мене думає, тому що я цих людей не знаю, а ця людина тим паче мене не знає, якщо вона таке пише. І мене це зовсім не зачепило. А все чому? Тому що бувають такі події в житті, які важливіші. І нещодавно з Ларисою ми в коментарях спілкувалися, і я писала, що наш не був вдома 2,5 роки в відпустці. Ні, по справах було, заїжджав лише 2 рази. І один раз ми бачились 40 хвилин, а потім 7 хвилин. Все. А це відпустка на 2 тижні. Перший раз за 2,5 роки. Це от головне. І, по-перше, це було несподівано. Я розплакалась. По-друге, Ввечері зібралися. Всі разом. Людей 15 було. І в нього було таке бажання, каже, я хочу всіх зібрати там, де я перед початком повномасштабного вторгнення, у нього був день народження, і 55 років виконувалось. І ми в одному закладі відмічали. І він каже, я хочу всіх зібрати там. Це було його бажання. І ми всі зібралися. Я в Instagram Stories показувала це все. Ну, хто там підписаний на мій Instagram, той подивився. Як важливо от вірити в щось добре, і обов'язково воно притягнеться. І навіть от приклад життя, мого особистого життя, я не кажу за всіх людей. І я нікого нічому не навчаю, я просто розповідаю про себе. Я буваю настільки уважна до людини, до дрібнички, а буваю на щось головне не зверну увагу, розумієте? А потім тільки я це розумію. По-різному буває, я не знаю, чому так. І коли я була на ярмарку і дивилася прикраси, і одна жіночка з нашого міста, вона перша каже, я буду це купувати, чи купувати, чи не купувати, і якось вона так вагається, я кажу, мабуть, о, і я таке хочу. А вона, а ви звідкілясь приїхали в наше місто, чи ви живете в нашому місті? Я кажу, та ні, я з цього міста. Вона, а то якби ви звідкілясь приїхали, то я би вам це уступила. Ну, от коли людина думає про добре, вона і таких людей до себе притягає. Я тоді ха-ха-ха, я з іншого району, ну тобто ми посміялися, на жарт перевели. Тому коли ти так думаєш позитивно, то такі люди до тебе і притягуються. А коли ти зовсім не думаєш про і не намагаєшся зрозуміти, чому люди там інколи таке пишуть або в реальному житті таке кажуть, ну, тому що є такі люди. Ну, от що ти поробиш? Ну, є такі люди. І ти вирішуєш, ти будеш їх в своє життя пускати або не будеш. Ну, я не пускаю. У мене своє коло оточення, мені комфортно, мені добре. Всі люди не можуть бути однакові, тому так і є, ті з тими спілкуються, які у кого інтереси.
Але як було приємно, що наші люди з нашого міста, якщо, ну, у нас людей багато хто переїхав з інших міст. І вона запитує, я на це не звернула увагу, розумієте? А потім, коли я монтувала відео, я це почула і думаю, вау, яка людина біля мене поруч була. Так. Я хочу, щоб уже привезли водичку. І поки я чекаю, хочу вам ще розповісти, як змінилося, ну, життя у нас у всіх змінилося, ставлення до життя. От раніше, до повномасштабного вторгнення, коли там на вулиці вже темнішає, та, чого я буду на вулицю йти, пригод собі на голову шукати? Ні, я не хочу, я буду залишатися вдома. А зараз скільки людей прогулюються, не зважаючи на те, що місто не освітлюється до якогось там часу, тобто тривалий час ти ходиш по місту, воно темне просто. А ходить, гуляє купа людей. Ну, хтось прогулюється, хтось песика вивів там на прогулянку, хтось там з роботи йде, хтось там на зустріч до когось іде. Ну, тобто, і тільки від машин світло є, або від магазинів. І навіть зайшла ввечері хліба купити, бо забула, на ранок зовсім не було у нас хліба. Ввечері зайшла в сільпо, купила хліб. Навіть кав'ярня працює, люди купляють каву. Життя продовжується, нічого не зупиняється. І до Дня міста я вам казала, що у нас повмикали фонтани. То я не знімала ті фонтани, як начебто вони у нас завжди працюють. Але ні, лише на День міста. Так. А раніше це було нормально. Навіть якось не завжди я й згадувала про ті фонтани. І наостанок я кожному з вас хочу побажати, щоб вас оточували люди, які вас розуміють, які дають вам наснагу, заряджають вас позитивом, незважаючи на реальне життя, але себе емоційно потрібно тримати. І я буду казати це в кожному відео, допоки триває повномасштабне вторгнення.
Щоб ваше оточення вас розуміло, вас підтримувало, і ви теж, щоб все було навзаєм. Не потрібно лише брати, але й потрібно віддавати. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!